Вітаю на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати трицифрові числа і сьогодні опрацюємо тему додавання і віднімання на основі правила додавання суми до числа. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 12 грудня, класна робота. Кожному з записаних чисел вам треба розпізнати цифру і записати ці числа. Натисніть на паузу та пропишіть каліграфічну хвилинку. Перед вами 4 геометричні фігури. Користуючись цими геометричними фігурами, намалюйте свою сніжинку. Натисніть на паузу. Сьогодні ми працюємо з вами в підручнику на сторіночці 80. Завдання під номером 603. Прочитайте завдання. Отже, нам необхідно назвати відрізки і вказати їх довжину. Порахуйте, скільки відрізків зображено. Назвіть відрізки. Відрізок FD або можна DF, C, E, M, N, A, B, L, S, K, P. Необхідно вказати їх довжину. Для цього ми беремо лінійку. Ви можете виміряти в підручнику, а я буду це робити на екрані. Довжина відрізка СЕ 4 см, МН 5 см, АБ 3 см, ЛС 3 см, КП 2 см і залишається у нас відрізок ДФ 1 см. Тепер нам необхідно знайти суму довжин всіх відрізків. Пригадаємо, сума – це результат якої дії? Це результат додавання. Отже, нам необхідно знайти суми всіх довжин цих відрізків. 4 см плюс 5 см плюс 3 см плюс 3 см плюс 2 см і плюс 1 см. Дорівнює. Обчисліть, будь ласка, скільки буде дорівнювати сума. 18 сантиметрів. Так.
Наступне завдання під номером 606. Розглянь, як виконали додавання і повтори правило. Прочитаємо вираз. 255 плюс 121. Я число 121 можу розкласти на зручні доданки на 120 і на 1. Щоб додати до числа 255 суму двох чисел 120 і 1, потрібно додати до цього числа один із доданків і до знайденого результату додати інший доданок. Отже, 255 плюс 120 буде 375 та плюс 1 буде 376. Прочитайте це правило ще разок для себе, натисніть на паузу. Запишемо посередині вирази 607. Записуємо перший вираз. 231 плюс 127 дорівнює. Скористаюсь попереднім правилом. Щоб додати трицифрові числа, я можу один з доданків розкласти на зручні доданки. Записую 231 плюс, відкриваю дужечку. Я можу розкласти на 120 і 7. Дорівнює. Відкриваю дужку. 231. Додати 120 і додати 7. Дорівнює. 231 плюс 120 буде 351. 351 плюс 7 дорівнює 358. Наступні два вирази розпишіть так само за зразком і обчисліть їх. Натисніть на паузу. Наступне завдання під номером 610. Розглянь, як виконали додавання і віднімання, і повтори правило. 459 мінус 135 дорівнює 459 мінус суму чисел 130 і 5 дорівнює. Від числа 459 я спочатку віднімаю перший доданок 130 і від результату віднімаю ще 5. 459 мінус 130 буде 329, 329 мінус 5 дорівнює 324. Отже, щоб відняти числа Отже, щоб від числа відняти суму двох чисел, потрібно відняти від цього числа один із доданків і від знайденого результату відняти інший доданок. Запишемо посередині вирази 611. Записуємо перший вираз. 659 мінус 334 дорівнює. Користуючись правилом, я від числа 659 можу відняти суму чисел 330 і 4. Для того, щоб від числа відняти суму чисел, мені необхідно від 659 відняти спочатку перший доданок 330. Беру в дужки і від цього результату я вже буду віднімати 4. Дорівнює. 659 мінус 330 дорівнює 329 мінус 4 дорівнює 325. Тепер запишемо наступний вираз. 267 мінус 140 дорівнює. Я від числа 267 можу відняти суму чисел 100 і 40. Спочатку я від 267 віднімаю 100, а від цього результату віднімаю 40. Дорівнює. 267 мінус 100 буде 167. 167 мінус 40 дорівнює 127. Останній третій вираз. Розпишіть його, обчисліть самостійно. Пропоную трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць. Виконаємо нову руханку.
Рухи настрій підіймають, навіть роботи це знають. Робот музику вмикає і зарядку починає. Раз і два, і раз, і два, і робот тулубом хитає, і руками він махає, ноги вгору підіймає. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Раз і два, і без угаву присідає робот Сава і під музику сумлінно робить плес він під коліно. Перехрещуючи руки, він танцює чуки-чуки, усміхається наш Сава і показує нам чао. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори.
Наступне завдання, яке ми виконаємо сьогодні на уроці, це буде задача. Задача на подвійне зведення до одиниці. Прочитаємо умову задачі. За 3 дні три майстрині розписали 27 глечиків. Скільки глечиків розписала одна майстриня за один день? Натисніть на паузу і прочитайте цю задачу самостійно для себе. Про що розповідається в умові задачі? Розповідається про глечики, які розписали майстрині. Що означає 3 в задачі? За скільки днів три майстрині розписали 27 глечиків? Що означає друге число 3 в задачі?
Скільки майстринь за 3 дні розписали 27 глечиків? Що означає число 27? Кількість глечиків, яку розписали 3 майстрині за 3 дні. Про що запитується в задачі? Скільки глечиків розписала одна майстриня за один день? Запишемо посередині задача. Записуємо коротку умову. За 3 дні три майстрині тире розписали 27 глечиків. Скільки глечиків розписала одна майстриня за один день? Значить, нижче ми пишемо за один день. Одна майстриня невідомо скільки глечиків. І так, діти, це задача на подвійне зведення до одиниці. Чи можемо ми зразу з вами сказати, скільки за один день одна майстриня розписує глечиків? Не можемо. Чому? Тому що нам спочатку треба з вами дізнатися, скільки глечиків розписує одна майстриня за 3 дні. Три майстрині за 3 дні розписує 27 глечиків. Як знайти, скільки одна? Що треба зробити? 27 поділити на 3. Запишемо з вами розв'язання. Перша дія. 27 поділити на 3. Дорівнює 9. В дужках глечиків. Пояснення. Ми спочатку ділили на це число, там, де у нас 3 майстрині. Значить, що ми знайшли? Одна майстриня за 3 дні. Розписала. Одна майстриня За 3 дні. Отже, ми з вами знайшли, що за 3 дні одна майстриня розписала 9 глечиків. Як же ж знайти за один день? Треба 9 глечиків поділити на 3, тому що в задачі сказано за 3 дні. Ми шукаємо за один. Друга дія. 9 ділимо на 3 дорівнює 3 в дужках глечиків. Це і є відповідь до задачі. Записуємо відповідь. В задачі запитувалося, скільки глечиків розписала одна майстриня за один день. Скільки? 3. Пишемо 3 глечики розписала одна майстриня за один день. Крапочка. Натисніть на паузу, допишіть відповідь. Ваше домашнє завдання – виконати завдання під номером 613 на сторінці 81. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі.